Доброго дня, дорогі мої діти! Щиро вітаю вас з сьогоднішнім святом, святом 1 вересня, святом знань. Бажаю вам у цьому навчальному році всього найкращого, а найперше здоров'я, а вдруге, щоб ви гарно навчалися, щоб ви були творчими, щоб ви поважали один одного і шанували своїх батьків. Сьогодні наш урок, перший урок, присвячений 21-й річниці незалежності України. Тема цього уроку «Україно, мій рідний краю». День Незалежності України – це найбільше національне свято. 16 липня 1991 року було прийнято Декларацію про державний суверенітет України. А вже 24 серпня 1991 року був підписаний акт проголошення незалежності України.
Україна. Духмяний дивосвіт, голубінь над чистим золотом колосся. І через терні йшла до волі скільки літ, і настав той світлий день, коли збулося.
Все, що мріялось нами, сповнилось, настало. Ще не вмерла Україна, гордо прозвучало.
Слухайте, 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 люди, хтось зворушив там тривогу, то Україна кров'ю обмита, то Україна слізьми полита, йде на всей світ й дорогу.
Слухайте, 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 люди, дзвонить десь дзвін без зупину. Це задзвонила воля здобута, це Україна скинула пута, це на свободі родина.
Хто ти, квітуча прекрасна чарівна, очі мов небо, ясні голубі. Хто ти, немов веселкова царівна, хто дарував ці прикраси тобі?
Зорі яскраві і небо блакитне, і ріки безкраї, вишневі сади. Зір мій чаруєш, як тільки розквітне, щедро даруєш природи плоди.
Я Україна, я Україна, лише перед Богом я на колінах. Кличу вас, люди, зліва і справа, в святу державу, в мою державу. Єднайтесь, сестри, єднайтесь, браття, пора звільнитись нам від прокляття. Маленьке серденько моє, для тебе, ненько, б'ється, для тебе серденько моє радіє і сміється.
Ми, українці, гордо несемо в Вітчизни ім'я. Разом могутні, разом ми сильні, велика родина і дружня сім'я.
Моя Україна до болю кохана, де золото програють хліба запашні. Мої Україна верхів'я осана, і козацькому роду, що любить мені. Живи, Україна, міцній, розвивайся, козацького роду не втрать булави. Живи, Україна, з колін підіймайся, на щастя народу, на славу живи.
Ніхто вже не зборе твій дух всенародній, щоб вільною жити це право твоє. Тож будьмо щасливі й веселі сьогодні, дорогу до волі сам Бог нам дає.
Боже, Україну храни, дай нам віри і волі, дай нам безмежного терпіння й одностайності, злагоди, взаєморозуміння. Отже, держава Україна є. На весь світ продемонстровано, що ми державницький народ, що ми світова нація, яку чекає велике майбутнє. І я в це вірю, і ми разом з вами в це віримо. Слава Україні! Доброго дня, дорогі батьки! Ви сьогодні зайшли в приміщення школи, в приміщення нового класу. Це ще один крок у становленні ваших дітей. Перший крок – це був перший клас, дуже важливий крок, надзвичайно. Ви всіма силами підтримували ваших діток, щоб вони комфортно себе почували у стінах школи, щоб вони собі знайшли хороших друзів серед однокласників. Але не менш важливим є крок, коли діти йдуть у п'ятий клас. Це новий рівень, це ще важче, хочу сказати, для дітей. Тому що наші діти почують вимоги не тільки одного вчителя, найріднішого для них, це ми розуміємо всі, а вимоги багатьох вчителів. І, власне, у цьому році, як ніколи, потрібна буде для дітей ваша підтримка. Я хочу побажати вам і вашим дітям, щоб цей рік в них пройшов легко, щоб вони себе гарно почували у класі, щоб вони знайшли мову з вчителями, які будуть у них викладати різні предмети. Я бажаю вам, батьки, терпіння, тому що першим, до кого звертаються ваші діти, це до вас. Будьте уважні до них, коли вони прийдуть з деякою порадою. Допоможіть В цьому році. Оцей рік є направду дуже важливим. Що все в нас вийде, і на завершення 5 класу ваші діти будуть такі ж гарні, такі ж усміхнені, як пішли і від Ірини Леонідівни. Дякую.
Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі. І покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.